Друзі, привіт усім! Маємо сьогодні гарний сонячний день. <laughs> Маємо сьогодні жару і не маємо дощу. Дощу ми чекаємо, але поки що нема. Ну що, починаємо п'ятницю. Вірніше, я вже її почала давно. Зараз покажу, що я сьогодні робила. Перше моє печиво — це корзинки начинила. Друзі, як завжди, цукрова пудра, вершки збила, зверху малина. Ось такі. Зазвичай даю полуницю, а полуниця вже закінчена. Сезон малини почався, значить буде все з малиною. Друге печиво класика жанру, як завжди, сирничок. І, друзі, і зробила ще десертик, е, бите скло. Ось так. Але кожному зробила в індивідуальний стаканчик, ложечку їсти. Але поки що його ставлю застигати. Ось такі сьогодні в мене були на солодке приготування. Збите скло. Я думаю, що всі знають, як його робити. Там нема що робити. Бачите, всередині галеретка. Спочатку галеретка застигає, галеретку ріжемо на кубики. Тут в мене вершки збиті з цукровою пудрою і желатин. Розбавлений спочатку, потім дала. Порізала галеретку, дала всередину. Ну, все гарненько, бачите, застигає і маємо такий десерт ложечкою. Ну все, я мушу свій з'їсти, бо я вже відкрила. Мушу з'їсти, друзі. Це з'їла. Ну, дуже добрий, солодкий. Але я вже давно, якщо чесно, його робила. Взагалі забула, коли його ще робила. Його можна нарізати і на цей, на тарілочку. А можна так в стаканчику ложечкою з'їсти. Так і так. Друзі, наступна моя функція, як на сьогодні, <laughs> ну, функцій в мене багато. Наступний мій пункт, можна сказати. Хочу зробити з кабачків салат. Зараз покажу, як я роблю. Потрібно три кілограми кабачків. Кабачки взяла молоденькі, почистила шкірочку, нарізала кубиками. Чесничок, головка, але в мене головка, <laughs> друзі, ну, така, певно, як дві чи три, бачите, який, який на зубець який. Добре, я не хвалюся, просто показую. <laughs> Так, томатна паста, сіль, цукор, оцет, олія. Так? Так, можна ще дати перець болгарський, але я, на жаль, зараз не маю. Так от, три кілограми кабачків, один зубчик, один, не зубчик, один, одна головка чеснику, пів літри томатної пасти, солі, зараз чекайте, чекайте, моя рецептура.
Дві столові ложки солі, один стакан цукру, двісті п'ятдесят грам олії і сімдесят грам оцту. Все, все змішуємо і варимо. Тушимо до готовності, ну довго воно не буде тушитися, це ж кабачок, довго ні, друзі. Що, друзі, все я перемішала. Буду тепер тушити. В тушу, така юшка виходить. В тушу. І закрию півлітрові баночки. Все кипить, все бурлить. Скрутила на невеличкий вогонь, але все одно. Кипить, кипить. Зараз гарненько перемішаю. Зразу кабачка <laughs> звідси зразу сталося. Ну, дай кабачок. Що це? Вода? Вода. Добре. Так, друзі, все. У мене вже зварилося. Я гаряче зразу накидаю в банки. Я не стерилізую ніколи, ні разу. Я не стерилізую салати. Гарячим зразу закриваю кришкою і закатую. І ніколи мені не вистрілює. Це вже перевірено руками. Але якщо ви стерилізуєте і так вам безпечніше, то краще стерилізувати. Я не стерилізую. Взяла баночку, накинула гарячу кришку, раз поставила і все. І все буде ок. Я це вже знаю. Друзі, усе я закрила. Ось такий салатик виходить. У мене вийшло шість півлітрових і одна шістсотграмова баночка. Не знаю, як показати краще. Ну, ось такий салатик. Я закрила одну порцію і, скоріш за все, що більше не буду закривати, бо тільки ми з татом його і їмо. Чи там до картоплі, чи до каші, чи до макаронів. Ми тільки його їмо. Дітки, дітки взагалі не люблять закрутки. Вкрай рідко якусь там помідору можуть взяти. Ну, все. Батьки мусять любити все. Їсти все. Ну, не все, <laughs> друзі, але сміюся. Але ми вже батьки не маємо права так вибадувати, як дітки. Колись давно, та колись давно, та рік тому, як я казала, що мій Артур поїде вчитися, що він буде їсти, я почала гризтися, що він буде їсти, бо він закруток не їсть, того не їсть, того не їсть. Всі мені радили, закривай багато, бо буде брати, буде їсти. Не пройшов той номер, друзі. Він все одно їв то, що їсть. Ніяких закруток він не брав і не хотів брати. Томатний сік взяв і назад його привіз. Взяв повідло, відкрив, то повідло стояло, стояло. Каже, я викинув одне, друге. Каже, то для чого? Для чого брати, щоб це?
Так що якесь таке о. Я пам'ятаю себе в студентські роки, та я все їла. Та ми до сих пір з татом все їмо. Що є, не видумувати, а дітки ні. Добре, друзі, ось такий в мене сьогодні коротенький ролик. Вже зараз дуже пізно, дуже, вже десь, певно, коло по дев'ятій, може, пів десятої. Треба йти до господарки братися, подоїти фроськів. У нас хоч дощу не було, трошки прохладніше, ніж ті дні. Чуть-чуть. Поки видоїш, друзі, так жарко, поки сядеш під ті кози і їх видоїш, боже, все й мокре, як клюш. Треба зразу летіти в душ чи в ванну куди-небудь митися. Та це таке. Дрібниці сільського життя. Нічого страшного. Ми вибрали таке життя, ми собі по ньому йдемо. Добре, друзі, вам всім дякую за перегляд. Такий простенький, просто, ну, супер простенький просто рецепт салату з кабачком. Але добрий, там за рахунок чесничку, чесничок дає свій е, смак, знаєте, як дати чесничку до будь-чого, то воно смачно. Ну, ми любимо. Усе. Всім па-па, до зустрічі, до завтра. Спокійної, мирної нічки. Па-па, друзі.